Вітаю на каналі Інтертехніка. Новина. Це Файтер двісті сорок чотири. Він дуже схожий, наприклад, на той самий Xintai. І це, в принципі, походу, їхня копія, але тракторець прикольний і кажу чого. Тому що тут у нас є передній міст нормальний. <coughs> Алергікам привіт, зараз пух літає. Клас. Вимикач маси у нас іде бюджетний. В ньому це такі явні фішки, що показують, що це один з найбюджетних моделей. шість на чотирнадцять передня гума, дев'ять і п'ять на двадцять задня. Він абсолютно новенький, дивіться, двадцять четвертий рік. Просто нульцевий міні-трактор, ще вообще пилюкою навіть не припав. Дивіться, по салону. У нас звичайне сидіння, але на пружинці. три плюс один на два коробка. Потім управління гідравлікою справа. Повишені, понижені, мабуть, ось ні, вмикаються самим е, рычагом ка пе пе. По приборці. У нас тут, дивіться, яка футуристична приборка. Рівень палива, температура, додаткові, бачите, показчики ще є, е, помилок і тому подібне. Ну і оберти трактора. В принципі, мінімальна така приборочка, але дуже інформативна, і мені здається, це от самий топ приборок, коли ти зразу бачиш, що тобі треба, якщо щось ще додатково вискакує, воно тобі показує. Сигналка. Зеркала заднього виду такі дуже дешеві, тут не вистачає якихось підкріплень, щоб вони не відвалювалися, бо вони шатаються і відвалюються потім. Перемикач, да, поворотів, аварійка, світло, ближній, дальній. В принципі, у нас тут знаходиться під кермом акселератор, педалі в зручних місцях понятних. По посадці взагалі прикольно, ти сидиш високо, бачиш всі колеса, чітко бачиш колію, типу нічого тобі не заважає. Повітряний фільтр, погляньте, який здоровий. Щось, щось шатається, це що таке? А, це метал трошки ходить, нічого собі. Я поняв. А, тут кришка в нас же ж на пружинках, да, тримається. Дивіться. Повний привід, ще раз кажу, гідропідсилювач керма. Це вже є плюс. Показує, що це прям, ну, трактор вже. Не вручну крутиш. Під капотом у нас ляп. Трьохциліндровий ка ем. Нічого особливого. Бак згори в нас знаходиться. Та і все. В принципі, можна закривати. Ну і невеличкий новенький акумуляторчик. По оптиці. Давайте подивимось по оптиці. Що там?
Звичайно, оптика, звичайні лампи розжарювання, невеличкі противаги, ще додатково буксирувальне вухо встановлене по трьохточці навісному механізму. Подивимось. Вал відбору потужності, в принципі, все те саме, як побудовано на Xintai, дивіться. І буксирувальне таке вухо, типу як фаркопчик. У нас є ще воно розетка для причепу, один комплект гідровиходів, ну і трьохточка, яка десь до чотирьохсот кілограмів витримує навантаження. Без всяких штифтів, звичайні серхи на болтах, закручуєш, розкручуєш. Ось така оптика на звичайних лампочках, потім ще крила йдуть в комплекті з такими ось бризговичками і зіп-набір інструментів в такому кейсі. Також з ним присутній іде в комплекті. Ціну можна дізнатися за телефоном в шапці профілю, є знижки і ціни досить таки на ринку хороші. Тому телефонуйте, дізнавайтеся. Дякую за відео, пишіть коментарі і підписуйтесь. На все добре.